Вітаю, колеги, вітаю підписники, глядачі нашого каналу. Давненько не було відео на нашому каналі нового. Зараз пасіка наша знаходиться на кочівлі, на соняшнику. Багато різної роботи, багато клопотів, тому не було часу робити відео. Деяке відео робив, але не встигав його редагувати і виставляти. А, трохи з часом буду виставляти відео. Ось пасіка знаходиться на соняшнику у мене за спиною. Можливо, когось цікавить придбання продукції нашої пасіки напряму від пасічників. Я координати залишу в описі під цим відео. Телефонуйте або пишіть на Viber. Досить часто знаходжуся поза мережею, тому краще пишіть на Viber. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, миру. Будьте здорові!